Вітаю, hello, всім привіт, cześć по-польськи. Коротше, другий раз приїхав на цю автоплощадку 3 City. Побачив там багато непоганих варіантів. Є, в принципі, де що вибрати і багато машин на автоматі. А ви підпишіться, поставте лайк, вам не важко, а мені приємно. Друзі, Telegram-канал, Instagram, будь ласка, переходьте. А якщо вас цікавить автопідбір, я теж на зв'язку. Варшава, Гданськ і в околиці. Так що, друзі, приємно вам всім перегляду. Ось ще один варіант знайшов. Mondeo Ford, 10 рік, 2.0 дизель, тоже автоматическая коробочка, 24 тисячі ціна. Тоже рівненький. Правда, вони всі грязні, але видно, що от машини більш-менш в хорошому стані. Дивіться, теж шкіра. Шкіра всередині теж в адекватному стані. Там підігріви сидінь. Тут у нас сразу мультимедіа така. Руль теж в хорошому стані. Але коробка, ви самі знаєте, що на цих фордах, що це за коробка. Тому. Але я знаю людей, що кажуть, що в принципі непогані коробки, нормально ходять, головне їх обслужують. Ну, кожному своє, як кажуть. Лагуна. Лагуна 14, зараз так покажу. Лагуна 14 тисяч злотих, 8 рік, 2.0 бензин. Закрита, безключовий доступ. Шкода Фабійка. Шкода Фабія, 20 рік, 1.0 бензин, газ. Ручка 27 500. Синій під таксі, а може уже з-під таксі. Ну, кстати, комплектація непогана, непогана. Дивись, тут уже підтримка, мультикермо, даже є дисплейчик. Главное, що з газом. Хороший варіант для таксі. Ви напишіть, для таксі, яка краща машина. Volkswagen Sharan. Так, скільки у нас стоїть? 40 тисяч злотих. 11 рік, 2.0 дизель. 40 тисяч — це 10 тисяч євро. Напишіть, дорого чи ні? Я думаю, що трошки дороговато. Ну, мабуть, погані машини не будуть дешево коштувати. Але всередині, от сразу видно, всередині машина збита, все чітко. Руль, сидіння. Ну, якщо відкриваєш машину, якщо ви розумієте, про що я, одразу видно. Коли машина така от засосана і вона там намита, якось її питається там переробити, і нічого не виходить. І коли от машина дійсно, вона нормальна, хазяйська, збитенька, відкриваєш, і одразу видно, що хороша.
Сімейний класний варіантик. А, Гольф, це, по-моєму, 1.6. Да, 1.6, 16 рік, 27 тисяч злотих. Кстати, тоже нормальна ціна. Руль трошки подуставший. Тут сидіння теж подуставше. Ще мені подобається, що торпеда вже трошки розвернута до водія, і тому ну, удобно вже переключати кнопочки. Тут уже не за... верніше, і ще не затерто. В общем, теж непоганий варіант. Тільки мені знаєте, що не подобається? Не подобається, що на некоторых машинах пишеться пробіг, а на некоторых не пишеться. Це що у нас? F11. 14 рік. Автомат 54 700. Бачите, та 36, а на автоматі за 54. Але там і рік був старіший, там 11, тут 14. О, ну тут, конечно, рівень, да? Сразу видно. Сразу видно ось ця душа БМВшна. Шкіряне сидіння, шкіряний руль. Там екранчик, там коробочка, автомат. Ну, ти сідаєш просто в зону комфорту. Усё, кстати, тоже прикольна ціна. Прикольна ціна і прикольна машина. 26 тисяч злотих, це у нас троєчка. Кстати, повний привід 4х4. Дев'ятий рік, двохлітровий дизельок. Це у нас Туаран, четвертий рік, 8 тисяч злотих, 2.0 дизель. Сімейний конь. Для сім'ї, ребятки. Ну, не-не-не. Куліса. От куліса сразу все видає. Та і кнопки там. Блин, ну. Тут вот така от історія. Короче, тут он, походу, под. Я думаю, що це машина з таксі. Напишіть, як ви думаєте. Дивіться. Тут оця історія під таксометр, я думаю. Тут усе поломано, тут уже стерто. Ну, понятно, що вони не пишуть пробіг. Тому що, ну, щоб не відпугувати клієнтів, що великі пробіги, вони просто убирають цей момент.
Ще одна меганка у нас. Renault Megane. Двохлітровий бензин, 9 рік, автомат, кстати, 22 тисячі злотих. З Німеччини. Непогана ціна. Вже комплектація, бачу, непогано, зеркала складуються. Ну, французів там по ржавчині нема що навіть дивитися, там все чітко має бути, якщо вона десь не стояла або не топлена. Безключовий доступ. По Меганам я вообще експерт, сразу вам скажу, хороший він чи поганий. Ну, тоже збита, кстати, нормально. Всередині теж такого прям заїждженого нічого немає. Тоже на клімат-контролі. Ну, цей мене екран цей добиває трошки. Якщо екран уже такий кольоровий, то вже зовсім, зовсім по-іншому дивиться. Так, і ще один Туаран. На автоматі 20 тисяч злотих, сьомий рік, 2 літра дизель. У нас так. Опа. Так, і вже бачу тут. Тут така історія, тут така історія. Але в трошки кращому стані. А, тут ще отак. Коротше, якщо ретельніше дивитись, то можна ще багато всякої фігні повилазити. Так що така от історія.